Найбільше подобається, як горить супротивник.
Їхала колона з восьми одиниць техніки, п'ять одиниць було знищено.
Це джип з ребом зверху. Оцього можна було б і в'їбати. Система мінувань, дистанційного мінування земледелье. Відносно нещодавно вона прокрокувала по Червоній площі, ну і ми її успішно утилізували на Курському напрямку. Кінцевий результат – це палаюча русня.
Північний фронт, там за схилами вже росіяни. Цей напрямок став одним із найгарячіших для самих росіян протягом останніх місяців. Як відбуваються події на півночі? Боротьба за північ нашої країни і за території за неї. чотириста тринадцятий батальйон «Рейд» одним із перших доєдналися до Курської операції та впродовж усього періоду ефективно відслідковують та нищать ворога безпілотними системами.
Ну, як з загальних джерел, як зараз відомо, і ми вже спостерігаємо це самі. Зараз противник значно активізувався і на протязі п'яти діб намагається вибити наші сили з зайнятих позицій. Йому це не вдається там, оскільки ми ведемо успішну роботу, ну, наші СОУ ведуть успішну роботу по відбиттю цих спроб. Щодо корейців, ну, розумієте, у росіян важко відрізнити одну національність від іншої, оскільки там є буряти, там і інші національності в складі Збройних сил Росії, тому нам безпосередньо по візуалізації важко ідентифікувати, до якої національності саме вони належать. Ну, так, наш чотириста тринадцятий батальйон відносно новостворений, але незважаючи на це, що йому буквально кілька місяців, ми одразу почали приймати активну участь в захисті нашої батьківщини на різних напрямках, від найменших там еф пі ві до аеророзвідки на велику глибину в тилу супротивника. З великими успіхами, ну, на мою суб'єктивну думку, з гарними результатами. Всі хлопці чудово справляються з цими своїми завданнями. Тому вважаю, що наш батальйон має гарні перспективи в майбутньому, тому що навіть на початках ми довели, що ми дуже і дуже ефективні. Зараз наша задача – це виявлення скупчення противника, техніки противника, виявлення високопріоритетних цілей російської армії, ну і відповідно з подальшим коригуванням наших засобів ураження по виявленим цілям.
З найвідомішого такого цікавого, що ми відносно нещодавно, вже з моменту створення чотириста тринадцятого окремого батальйону, виявляли з подальшим знищенням, це був комплекс С чотириста противника, який знаходи-, знаходився на півночі від міста Курськ. Е, тобто це от такий З Р К стратегічного рівня. М, Так, так само працюємо по будь-яким З Р К, таким, наприклад, як Бук, Тор, е, та інші. Нещодавно було знищено станцію РЕБ Поле двадцять один виявлено. Е, Також відносно нещодавно було знищено е, високопріоритетну ціль зоопарк, Р Л С зоопарк, е, взаємодії з засобами ураження типу «Хаймарс». Ну і з цікавого, що у нас дуже гарно горіло, це була новітня система мінування, е, реактивно-залпова система мінувань, дистанційного мінування земледелье. Відносно нещодавно вона прокр-, по-, покрокувала, прокрокувала по Червоній площі, ну і ми її успішно утилізували на Курському напрямку.
Ми зараз працюємо на Курщині. Засобами радіоелектронної розвідки було виявлено засічки роботи П В О противника. Відповідно, зараз будемо намагатися підтвердити наявність на цих точках П В О і навести удар, якщо вони там будуть.
Як загалом багато вони скупчують тут сили на цьому напрямку?
Залежить від днів, тобто бронетехні... ну, колони бронетехніки досить суттєві. Тут було видно, там вісім, вісім плюс, от спокійно може бути. О, засоби П В О теж, в принципі, вже насичено.
Не проводять тут штурмові дії зараз?
На днях, практично кож... кожного дня є штурмові дії.
А яка тактика? Малими групами, технікою комбіновано?
Це краще, ну, це більше піхоті видно, звісно. От вони це більше відчувають. А ми в основному шукаємо техніку. Ну, тобто, коли бронегрупа йде.
Ну, ми визначаємо для себе район розвідки, отримуємо певну інформацію про цей район розвідки, і виходячи з тих даних, які ми маємо, ми вже визначаємо, що конкретно ми будемо виявляти, узгоджуємо цю роботу з засобами ураження, вони підтверджують, що вони в готовності, ну тоді ми вилітаємо і проводимо вже безпосередній пошук. Ну, а в разі виявлення засоби ураження вже в готовності. <laughs> Відповідно, результат дуже швидкий.
Е, зала суперкам.
Суп- Суперкам.
Суперкам лежить.
Ну да.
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 Ось, дивись, вона тут роз'їжджається. Зведись на оцю, зведись на ню.
Оце його колбасить. Це якийсь вода.
Це джип з ребом зверху. Оцього можна було пів. А, а ну, дивись, що там вище. Що там вище. Це від нас не сіп.
Да, дивимося.
Дугіно, Дугіно, Щокіно. Щокіно більше населений пункт.
Угу. Понял плюс.
Так, глянемо, що у нас.
Хто там їде, ну дивись.
Якийсь.
Угу.
Щось тентоване.
Ну, під зум. Під зум, під зум.
Газон.
Скрін є.
Ну, військовий.
Не газон.
Під зум.
Вони стараються маневрувати, тобто загальне скупчення, щоб оцінити, треба мати на порядок більше даних, тобто з, не з одного екіпажа, а з багатьох екіпажів. І ми фіксували неодноразово скупчення вісім плюс, десять плюс техніки. Тобто після того, як фіксується це, це скупчення, вони зачасту стараються маневрувати і кудись переїхати, якщо засіб, своїми засобами розвідки бачать, що їх засікли. Їхала колона з восьми одиниць техніки. При нашому спостереженні за цією колоною п'ять одиниць було знищено. Ну, знищено або уражено. Тобто о, три одиниці встигли розвернутися і Втікти.
Завдяки таким літачкам ми знищили порядка двадцяти, можливо, можливо більше, зараз точну цифру не скажу, засобів РЕБ противника, таких як Борисоглебськ, Р триста тридцять «Житель». З рідкісних таких у нас була Красуха четверта. Е, і що у нас ще було, якщо не помиляюсь, забув назву, новітня якась їхня станція РЕБ, на жаль, зараз не згадаю. В цій роботі нам найбільше подобається, як горить супротивник. Тобто, коли є результат нашого, нашої проведеної аналізу, фізичної роботи, самого польоту, пошуку, результат, це ж не тільки наш результат, результат суміжників, які теж нам надають якусь певну інформацію щодо цілей. Тобто кінцевий результат – це палаюча русня. Може, піхоту вести.
Трьохосний позаду. Чи ні?
Та що, нормально, е, на секунду.
А, ні, двох, двох. Це мене підглючило.
А, господи, це він до, до газельки під'їжджає.
Фотку дай.
Да.
Э, Жнец скинешь?
Так, так, все. Там же, де газель, кидаю.
Щось є воно в тенті, там, не знаю, щось видно?
Ще є антенка якась, чи що це в нього там зверху стоїть?
Щось таке, походу.
Або просто повітряний фільтр.
Не знаю.
Не, непонятно.
А, це два реба. Два реба в нього стоїть. То не одна антенка, дві антенки РЕБ.
Ну, за...
Проти еф пі вішний РЕБ.
Що, заглянемо йому в, в кабіну, що він там везе ззаді в кузові?
То давай глянь.
Да.
Не одним щас полетим, да?
Ми підлітаємо до Казачої Кам'янки.
Ага.
Ага, ну це е, Рильсько там, отам Рильсько.
Залізь на північ один.
От, от десь отам от в хмарах.
Десь.